Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, гості і друзі каналу. Отримала посилочку від Мількевич Наталії. Ця жінка, я з нею спілкуюсь вже не перший рік. На Фейсбуці в неї своя сторінка. Знайшла її на Фейсбуці, вона висилає насіння сухоцвітів. Хто займається букетами на зріз і хто не встиг собі замовити, наприклад, кермек, статицю, то в неї ще насіння є різне, насіння завжди свіже, схожість гарна, хороша, все буде з цим насінням добре, не перший рік я з нею вже спілкуюся. От. І от вона мені вислала насіння, 100 насінин у кожному пакетику, по-моєму, 100 насінин стоїть 40 гривень. Ну, досить і ціна, в общем-то, приваблива. Схожість гарна, насіння завжди свіже. Можна точно з жінкою співпрацювати. Знайдіть її на Фейсбуці, я вам напишу під відео, пропишу, як її знайти. От, і рекомендую, продавець надійний, приходить все свіже і завжди гарно. Я замовила в неї кермек карміновий 100 насінин. Він був дорожче, оце карміновий і білий. Він був дорожче, по-моєму, 40 гривень 50 насінин. Вот. Ну, це такі рідкі сорти, їх важче зібрати. І голубий, рожевий, темно-синій, пурпурний і жовтий. По 100 насінин, по-моєму, 40 гривень, якщо я правильно помню. Ну, коли ви її знайдете, вона вам точно скаже, що по чому. І я у неї замовляла гомфрену. Гомфрену можна зібрати взагалі дуже просто і свою. Ну, я проїздила в Бельгію, їздила на заробітки. На моєму каналі є повний відео, як ото відеоотчет, чи я не знаю, як це сказати. І відео, і усно я розказую, як я там заробляла гроші, з чим я стикнулася, які були труднощі. Так що можна зайти на моєму каналі, подивитися про мою поїздку. Ну, і не зібрала насіння свого, тому прийшлось замовляти. То я замовила гомфрену рожеву, гомфрену фіолетову, оранж вперше, в мене не було такої раніше, буде вперше оранж, малинова, червона, І ось два пакетики не підписані. І не підписані. І я так розумію, це, мабуть, подарункові пакети, бо я замовляла 6, а в мене їх 8 прийшло. То дякую вам, Наталочко, за те, що ви мені вислали ваше насіння. Я знаю, воно завжди було гарне, хороше. Це не перша моя покупка у вас. Дякую вам за ваш труд, за ваші золоті руки. Можна співпрацювати з цим продавцем. Вот. Так що я вам бажаю гарних букетів і гарних клієнтів на ті букети. Цілую, люблю, бувайте, до побачення.